Існує дещо, над чим ви, можливо, ніколи не замислювалися. Чи справді ви вірите, що невдача – це протилежність успіху? Ви помиляєтеся. Невдача – це сам шлях до нього. Біль, якого ви уникаєте, є саме тим інструментом, яким життя ліпить вашу велич. Люди тікають від страждань, наче від прокляття, але я запевняю вас, саме вони вас будують. Ви тренуєте своє тіло, щоб воно витримувало вагу, але хто тренує свій розум, щоб він витримував саме життя? Більшість просто реагує на події, наче листя, яке несе вітер, але я навчився ціною крові та мовчання, що справді сильна людина – це не та, що перемагає інших, а та, що перемагає себе. І якщо ви не підкорите свій розум, він підкорить вас. Психічна сила народжується не з удачі чи красивих слів. Вона народжується тоді, коли ви стикаєтеся з тим, чого боїтеся найбільше, і вирішуєте не відступати. Тому я хочу, щоб ви почули те, що я зараз скажу, не як пораду, а як заповіді для кожного, хто прагне стати непохитним. Дисципліна. Мало хто розуміє силу, яка прихована в цьому слові. Багато хто бачить у ній в'язницю, спосіб обмежити себе, позбавити себе задоволення та свободи. Але я кажу вам, дисципліна – це єдиний справжній шлях до свободи. Без неї ви стаєте рабом своїх імпульсів, своїх емоцій і своїх обставин. Недисциплінований розум подібний до дикого коня, сповнений сили, але не здатний дістатися кудись. Він біжить, хвилюється, виснажується, але ніколи не рухається вперед. Дисциплінований розум, навпаки, навіть у тиші долає великі відстані. Він розуміє, що кожне дрібне зусилля контролю є цеглиною у будівництві внутрішньої імперії. Я навчився цьому через біль, через роки спостережень і поразок. Я бачив, як талановиті чоловіки гинули, бо їм бракувало здатності контролювати себе. Я бачив, як генії втрачали все, бо були під владою власних бажань. І я також бачив, як звичайні люди досягали неймовірних висот просто тому, що мали сміливість дотримуватися рутини, навіть коли їм цього не хотілося. Бо істина проста, але сувора: ви перемагаєте не тоді, коли вам хочеться, ви перемагаєте тоді, коли маєте послідовність. Дисципліна – це щоденне тренування робити те, що потрібно, навіть коли тіло благає про відпочинок, а розум намагається переконати вас зупинитися. Це прокидатися рано, коли ніхто цього від вас не вимагає, це вчитися, коли ніхто не спостерігає за вами, це працювати навіть без визнання. Це ставити мету вище за задоволення. І більшість не може цього витримати. Бо всі хочуть трофея, але мало хто хоче тренувань. Всі прагнуть слави, але тікають від процесу.
Був у моєму житті період, коли я сам пройшов це випробування. Я провів кілька місяців, живучи майже без ресурсів, пишучи, не знаючи, чи хтось колись прочитає мої слова. Рахунки накопичувалися, світ сумнівався, і навіть я іноді сумнівався. Але було щось, що тримало мене на ногах, впевненість, що постійні зусилля, навіть без негайних результатів, формували щось набагато більше, ніж я сам. Я навчився від Ендрю Карнегі, що успіх – це не подія, це будівництво. І кожна цеглина цього будівництва називається дисципліною. Карнегі навчив мене тому, чого я ніколи не забував: жодна людина не досягає влади, поки вона є рабом власної ліні. Він не говорив про те, щоб бути тираном для себе, а про розуміння того, що свобода народжується лише тоді, коли ви пануєте над своїми імпульсами. Він казав, що найнебезпечніші люди – це ті, хто контролює свій час. І саме це я бачив у його рутині. Карнегі не прокидався, коли хотів, не спілкувався з тими, хто не приносив йому користі, не витрачав енергію на відволікання. Він знав, що кожна хвилина без мети – це злодій долі. А ви? Скільки разів ви казали: "Я почну завтра"? Скільки обіцянок ви дали собі і не дотрималися? Кожного разу, коли ви порушуєте особисту обіцянку, ваш розум слабшає. Він перестає вам довіряти. Ось чому так багато людей починають і здаються. Бо розум поважає лише тих, хто дотримується свого слова. І коли ви доводите, що гідні свого слова, відбувається щось могутнє, ви стаєте непереможними. Дисциплінувати себе – це оголосити війну власному комфорту. Це зрозуміти, що комфорт – це вбивця зростання. Ми живемо в поколінні, яке вважає відпочинок пріоритетом, а дискомфорт – покаранням. Але подивіться на природу, ніщо не росте без опору. Залізо стає мечем лише тоді, коли проходить крізь вогонь. Насіння пробивається крізь ґрунт лише тому, що на нього чинили тиск. Гусениця перетворюється на метелика лише тому, що боролася з коконом. Те саме стосується і вас. Кожного разу, коли життя тисне на вас, воно вас гартує. І наука це підтверджує. Дослідження Стенфордського університету показали, що самоконтроль безпосередньо пов'язаний з довгостроковим успіхом більше, ніж інтелект, удача чи талант. Люди, які вчаться відкладати нагороди, які витримують дискомфорт заради більшої мети, в кінцевому підсумку досягають не лише більших результатів, але й більшого внутрішнього спокою. Тому що вони знають, що керують собою. Дисципліна – це тренування розуму підкорятися розуму, а не емоціям.
І, як це не парадоксально, саме вона приносить найбільші задоволення, задоволення від бачення результатів, відчуття прогресу, перемоги над собою. Кожного разу, коли ви протистоїте відволіканню, ви говорите Всесвіту: «Я готовий до того, чого хочу». А Всесвіт відповідає лише тим, хто готовий. Подумайте про це, скільки людей ви знаєте, які живуть, скаржачись на життя, але проводять годинами, гортаючи екрани, уникаючи своїх обов'язків, відкладаючи те, що, як вони знають, потрібно зробити. Вони не жертви обставин. Вони – в'язні відсутності дисципліни. Успіх, рівновага, фінансова свобода – все це вимагає однієї ціни – контролю над розумом. Коли ви дисципліновані, ніщо вас не похитне. Тому що тренований розум не залежить від мотивації, він діє за рішенням. Вам не потрібно відчувати бажання діяти. Ви дієте, тому що ви вирішили, що будете, а почуття приходить потім. Це різниця між тими, хто перемагає, і тими, хто лише бажає перемогти. Пам'ятайте, дисципліна – це найвищий рівень самоповаги. Коли ви дотримуєтеся обіцяного, навіть у тиші, ви говорите собі, що ви гідні життя, яке хочете побудувати. Це акт погляду в дзеркало і усвідомлення того, що ви можете довіряти людині, яка дивиться на вас у відповідь. І, можливо, в цьому справжній секрет: поки світ шукає мотивації, сильні люди розвивають дисципліну. Бо мотивація – це спалах, вона легко загоряється і швидко згасає. Але дисципліна – це вічний вогонь, тихий, міцний, постійний. Вона не кричить, не хизується, але перетворює неможливе на неминуче. Отже, вирішуйте. Обирайте щодня керуватися дисципліною, а не комфортом. Робіть те, що потрібно, навіть якщо ваше тіло кричить, навіть якщо ваш розум чинить опір. Бо час мине все одно, і коли він мине, лише дисципліновані залишаться стояти. І коли ви озирнетеся назад і усвідомите, скільки ви досягли, ви зрозумієте, що ніщо з цього не було жертвою, це було інвестицією. А врожай дисципліни завжди багатий. Розум подібний до замку. І всередині цього замку знаходиться трон вашої долі. Все, що входить через його ворота, слова, ідеї, емоції, люди, може зміцнити вас або знищити. Проблема полягає в тому, що більшість людей живуть з відкритими воротами, дозволяючи будь-якій думці чи будь-якому страху вторгнутися і взяти під контроль.
Вони дозволяють грабувати свої розуми щодня, не усвідомлюючи цього. Вони дозволяють сумнівам, критиці та порівнянням оселитися, як мовчазним злодіям. Але я навчився, через спостереження та досвід, що людина, яка не охороняє свій розум, втрачає контроль над власним життям. Секрет ментальної сили починається з пильності. Подібно до того, як стародавнє місто залежало від міцних стін для захисту від загарбників, так і ви повинні звести стіни уваги та усвідомлення навколо своїх думок. Бо найнебезпечніший ворог не зовні, він говорить у вашій голові. Це той голос, який каже: ти не здатен, занадто пізно, ніхто тебе не слухатиме. Цей голос приходить не для того, щоб радити вам, а для того, щоб паралізувати вас. І кожного разу, коли ви вірите йому, ви віддаєте частину своєї фортеці. Я бачив, як блискучі люди ламалися не від нестачі таланту, а від нестачі пильності. Вони дозволили сумніву посісти трон. А сумнів, коли він отримує владу, перетворює царів на рабів. Я сам пережив це. Були моменти, коли, пишучи свої ідеї, я був охоплений невпевненістю, чи це реально, чи хтось повірить мені. І в ті моменти мене врятувала практика відновлення стін мого розуму. Я нагадував собі, що кожна думка – це вибір. І що я мав обов'язок обирати те, що мене зміцнювало, а не те, що мене руйнувало. Теодор Рузвельт був живим прикладом цього. Він народився кволим, хворобливим, з тілом, що здавалося тілом хлопчика, нездатного протистояти світу. Але його розум, з раннього віку, був навчений бути замком. Його батько навчив його, що якщо він спочатку не може бути фізично сильним, то може бути ментально непереможним. Рузвельт провів роки, формуючи свій розум через читання, навчання та роздуми. Він живив свій мозок великими ідеями, одночасно тренуючи своє тіло, щоб воно відповідало його духу. І, з часом, той слабкий хлопчик став символом сили, мужності та лідерства. Він перетворив слабкість на сталь, бо навчився охороняти ворота свого розуму. Вам потрібно зрозуміти, те, що ви допускаєте у свій розум, визначає, що він вироблятиме. Подібно до того, як садівник доглядає ґрунт, щоб бур'яни не заглушили квіти, ви повинні доглядати за своїми думками, щоб токсичні ідеї не заглушили ваші мрії. Розум плідний. Все, що ви в ньому садите, росте, чи то віра, чи то страх. Отже, кожне слово, яке ви чуєте, кожне зображення, яке ви споживаєте, кожна людина, з якою ви взаємодієте, є насінням, кинутим у ґрунт вашої свідомості. І чи замислювалися ви колись, скільки поганого насіння ви садите в собі кожного дня?
Як часто ви подумки повторюєте фрази поразки? Я не можу, я недостатньо хороший, можливо, це не для мене. Це маленькі щоденні поступки, які, накопичуючись, руйнують вашу внутрішню імперію. І коли розум слабшає, весь світ здається важчим. Існує духовний принцип, який говорить: понад усе оберігай своє серце, бо з нього випливає все твоє життя. Я тлумачу це як попередження: все, що ви відчуваєте, все, що ви робите, все, чим ви є, все це походить з вашого розуму. Ваше серце – це лише віддзеркалення того, що ваші думки дозволяють розквітнути. Тому, якщо ви бажаєте ментальної сили, почніть прямо зараз з ревізії того, що живить ваш розум. Спостерігайте за розмовами, які ведете, за контентом, який споживаєте, за людьми, яких слухаєте. Чи оточили б ви свій замок ворогами? Тоді чому ви оточуєте свій розум негативними голосами, руйнівними новинами та людьми, які тягнуть вас донизу? Розум не можна залишати на автопілоті. Він потребує напрямку. Коли ви не скеровуєте свої думки, світ скеровує їх за вас. А світ рідко веде вас до зростання, він веде вас до відволікання. Реклама каже вам, що ви недостатньо хороші, якщо не споживаєте більше. Соціальні мережі кажуть вам, що ви відстаєте. Порівняння каже вам, що ви вже програли. І поки ви вірите цим брехням, ви забуваєте, що ви все ще при кермі. Тренувати розум – це стати вартовим власної долі. Це прокидатися кожного ранку і питати, що я дозволю увійти сьогодні. Це розуміння, що кожна отримана інформація має свою ціну, і цією ціною може бути ваш спокій. Йдеться не про наївність, йдеться про вибірковість. Сильна людина – це не та, що поглинає все. Це та, що знає, що відкинути. І не помиляйтеся, це вимагає практики. Розум упертий. Він прагне комфорту, драми, відволікання. Але ви повинні його тренувати, як солдат тренує свої рефлекси. Це означає вибирати книги, які підносять, а не плутають. Це означає слухати голоси, які надихають, а не скаржаться. Це означає, іноді, віддавати перевагу тиші, тому що тиша також промовляє, і часто саме в тиші розум відновлюється. Я пам'ятаю ночі, коли, втомившись від стільки внутрішнього шуму, я сидів сам і залишався в повній тиші. Жодної музики, жодних слів, жодних відволікань. І саме в ті моменти я усвідомив щось могутнє: тиша – це справжній тренувальний майданчик для розуму. Саме там ви чуєте, що потрібно змінити, і сприймаєте те, що вас ослаблює.
Шумний розум не бачить правди, лише гамір. Сьогодні наука також підтверджує те, що я дізнався з досвіду. Нейробіологічні дослідження показують, що постійні стимули, сповіщення, шум, порівняння знижують здатність до зосередження та підвищують тривожність. Іншими словами, чим більше ви відволікаєтесь, тим слабшим стає ваш замок. А ослаблений розум легко захопити. Але існує майже надприродна сила в тих, хто вміє залишатися зосередженим серед хаосу. Це сила дисциплінованої уваги. Це сила вибирати, про що думати, коли думати і як довго думати. Це справжня майстерність. Тому що, коли ви контролюєте свій фокус, ви контролюєте свою енергію. І коли ви контролюєте свою енергію, ви контролюєте свою реальність. Тож пам'ятайте, ваш розум – це найцінніша фортеця, яка існує. Захищайте її, як скарб, тому що все, чим ви є, ваші емоції, ваші вибори, ваша віра, походить з неї. Не дозволяйте загарбникам увійти. Обирайте голоси, які вас оточують. Відкидайте шум. Культивуйте тишу. Харчуйтесь мудрістю. І коли ви будете робити це послідовно, ви усвідомите те, що відкривають небагато, зовнішній світ може навіть рухнути, але всередині вас все залишиться стояти. Тому що той, хто навчився оберігати свій розум, ніколи нічим не буде пригнічений. Біль – найщиріший з учителів. Він не приховує намірів, не маскує правди, не пропонує легких шляхів. Він приходить без запрошення, руйнує впевненість і змушує вас зазирнути всередину. Багато хто тікає від нього, ніби від ворога, але ті, хто вчиться його слухати, виявляють, що біль – це залізо, що гартує характер. Саме в моїх власних падіннях я це зрозумів. Коли я втратив усе – гроші, визнання, безпеку, я усвідомив, що страждання прийшло не для того, щоб покарати мене, а щоб очистити та вдосконалити. Біль виявив, наскільки я залежав від обставин і наскільки ще не опанував свій розум. Подумайте, кожного разу, коли життя збиває вас з ніг, воно запитує, чи ваша віра справжня, чи просто вигідна. Легко вірити, коли все йде добре. Важко продовжувати вірити, коли земля зникає з-під ніг. Але саме в цей момент дух міцніє. Фредерік Дуглас народився рабом, без свободи, без права голосу. Але саме з глибин того болю він знайшов силу. Він таємно навчився читати, чинив опір гнобленню і перетворив страждання на мету. Він не тікав від болю, він його приборкав. Вам потрібно зробити те саме. Коли щось завдає вам болю, запитайте.
Чому це хоче мене навчити? Що цей біль намагається мені показати, що приховував комфорт? Тому що кожен біль несе послання, і ігнорувати його означає втратити можливість для зростання. Різниця між тими, хто ламається, і тими, хто міцніє, полягає у значенні, яке вони надають удару. Є болі, що вдосконалюють. Є втрати, що очищають. І є падіння, що ставлять вас саме туди, де ви повинні бути. Я дізнався, що невдача – це лише спосіб життя перевірити вашу мужність. Коли ніщо інше, здається, не має сенсу, продовжуйте йти, навіть якщо вам доведеться тягнути себе. Тому що біль має свій термін, але те, що він будує у вас, є постійним. Тренований розум не впадає у відчай у стражданнях, він їх спостерігає. Він розуміє, що вогонь, що горить сьогодні, це той самий вогонь, що гартує завтрашню сталь. І коли все нарешті заспокоюється, ви усвідомлюєте, це був не біль, що вас переміг, це був біль, що перетворив вас на те, ким ви завжди мали бути. Сильний розум – це не той, що ніколи не сумнівається, а той, що зберігає своє бачення, навіть коли все, здається, руйнується. Тому що, коли у вас є чітка мета, жоден шторм не зможе збити вас зі шляху. Бачення – це мапа душі. Воно скеровує вас, коли фізичні очі не бачать виходу. Це маяк, що залишається запаленим, навіть коли море лютує. Більшість людей зазнають невдачі не через відсутність таланту, а через життя без напрямку. Вони прокидаються, працюють, втомлюються і сплять, повторюючи цикл, так і не запитавши себе, куди я йду. І без бачення будь-який вітер здається правильним. Я дізнався протягом життя, що сила бачення – це те, що відрізняє звичайну людину від надзвичайної. Неудача створює великі досягнення, це ясність. Вілбур Райт, наприклад, уявляв, як люди літають ще до того, як світ повірив, що це можливо. Його висміювали, відкидали, дискредитували. Але його бачення було гострішим за навколишній сумнів. Він бачив невидиме, і завдяки цьому він побудував неможливе. У цьому сила тренованого розуму, він вірить першим, працює першим, наполягає першим і, отже, тріумфує пізніше. Бачення – це не просто мрія, це зобов'язання. Вам потрібно поєднатися з ним, жити заради нього, навіть коли ніхто інший не вірить. Я пережив це. Коли я писав своїх перших творів, мене називали оманливим, казали, що сила думки – це фантазія. І деякий час я майже їм вірив. Але кожного разу, коли я сумнівався, я заплющував очі і візуалізував результат, який хотів бачити у світі.
Я бачив, як люди змінюють своє життя, змінюють долі, долають власні страхи. І цей образ допомагав мені продовжувати. Коли бачення достатньо сильне, воно стає паливом у дні, коли сила волі згасає. Розум повинен живитися образом того, чим він прагне стати. Це те, що сучасна наука називає творчою візуалізацією, здатністю ментально проєктувати результат, доки мозок не почне діяти так, ніби він вже існує. І коли це відбувається, ви природним чином починаєте рухатися в напрямку того, що ви уявляєте. Зовнішній світ просто слідує внутрішній команді. Але ви повинні захищати своє бачення від шуму. Люди без мети намагатимуться вас відволікти, а світ, зі своєю поспіхом і порівняннями, намагатиметься вас заплутати. Слабкий розум губиться в деталях, сильний розум фіксується на своїй меті. Ось чому кожного ранку ви повинні пам'ятати, чому ви почали. Пишіть, говоріть, візуалізуйте, доки ідея не стане плоттю, доки вона не пройде крізь ваші вени як впевненість. Гелен Келлер була живим доказом цього. Не бачачи, не чуючи, не говорячи, вона побудувала голос, що пролунав по всьому світу. Тому що бачення залежить не від очей, воно залежить від розуму. Поки багато хто оплакував те, чого їм бракувало, вона зосереджувалася на тому, що могла створити. Фізичне обмеження не завадило її величі, бо ментальне бачення вже звільнило її. Ясність мети перетворює розум на фортецю проти зневіри. Коли ви знаєте, хто ви і що ви будуєте, критика стає віддаленим шумом. Перешкоди перестають бути стінами і стають сходинками. Бачення дає вам напрямок, а напрямок дає сенс болю. Тому що, коли є чому, будь-яке як стає виносним. Тож зазирніть усередину. Візуалізуйте те, чого хочете, побачте своїм розумом те, чого ще не існує вашими очима. Надайте форму невидимому. А потім дійте так, ніби це вже реально, тому що світ поважає лише тих, хто демонструє переконаність. Всесвіт відповідає на віру, поєднану з дією. Мріяти безкоштовно, але підтримувати мрію вимагає мужності. Не чекайте, поки хтось інший повірить за вас. Станьте живим доказом того, що ви уявляєте. Кожен крок, кожна спроба, кожне падіння буде частиною драбини, що веде до реалізації. Тому що бачення – це більше, ніж мета, це сила, що перетворює звичайний розум на непереможний. Коли ви знаєте, куди йдете, жоден сумнів не зупинить вас, жодна критика не похитне, жоден страх не паралізує. Світ може навіть змінити свій шлях, але він не здатен змінити того, хто несе в собі непохитне бачення.
Справжня сила не у щоденних перемогах, а в тому, щоб рухатися далі, навіть коли все видається безнадійним. Саме ця ментальна стійкість, ця непомітна дисципліна перетворює біль на силу, сумніви на напрямок, а мрії на реальність. Усе необхідне вже живе в тобі, просто чекає, щоб його розбудило твоє рішення не здаватися. Пам'ятай, твоя свідомість – твоє поле бою, а хто її опанує, той підкорить світ. Тож продовжуй свою мандрівку. На екрані вже чекає наступне відео, і з ним ти піднімешся на ще одну сходинку цих сходів знань та еволюції, стаючи ще сильнішою, мудрішою та краще підготовленою версією себе. Дякую, що був зі мною до цього моменту. Побачимося в наступному відео.